Брати і сестри, так як ми говорили з вами попередні дні після Пасхи, ми говорили, що на якийсь певний період ми відставляємо в сторону Старий Заповіт і читаємо е, Діяння апостолів. Тому ці тижні, перше читання, друге читання, Євангелія, все якби показує знову заповіту, показує всю цю ситуацію е, молодої, живої церкви і також показує ситуацію Ісуса Христа після Воскресіння. І тому ситуація апостолів в цьому першому читанні – це не просто переслідування християн. Це те, що Бог являється новому народові, являється церкві, церкві е, за прикладом Ізраїля. Тому що Ізраїль зробив цей вихід, і ми це чули неодноразово, з Єгипту. Так? Тобто це було звільнення, звільнення з Єгипту. Але ситуація апостолів і молодої церкви показує не звільнення з Єгипту, але показує ситуацію звільнення з гріха, зі страху, в якому перебувала людина. І тому це якби вихід веде нас до так званої обіцяної землі, тобто веде до чого? До Воскресіння, до Пасхи. Через пустелю, звісно, певних страждань, певних випробувань. Пам'ятаєте, що говорив, говорить нам книга Второзаконня, що Бог наших батьків, а, вірніше інакше, Бог наших батьків, каже Слово Боже, воскресив Ісуса, якого ви вбили, повісивши на дереві. І це, власне, алюзія, яка говорить, про, говорить в Старому Заповіті, що в Второзаконні особливо, проклятий усякий, хто висить на дереві хреста. Ісус стає прокляттям, да, для того, щоб ти мав життя, щоб ти мав воскресіння, щоб ти мав це Пасху, щоб ти мав це благословення. І тому е, апостоли сприймають, власне, оці переслідування як безпосередньо цю участь, яку вони беруть в цій великій тайні, оцього переходу. Колись святий Тертуліан говорив такі речі, каже, що кров мучеників – це насіння християн. Кров мучеників – насіння християн. І ми говорили не один раз, що в ранішній церкві християни не боялися мучеництва, не боялися віддавати своє життя. Ми, на жаль, отого духа, якого мали християни протягом цих двох тисяч років, я не кажу, що всі, Тому що якщо візьмемо двадцяте століття, де більше вісімдесят мільйонів християн загинуло за віру, тільки за віру, то якщо візьмемо святого Максиміліана Кольбе, який в Аушвіц, від, е, Берг, е, в Аушвіці віддав своє життя за, за людину, і це, власне, показує цю велику любов, яку той чи інший святий мав до, до Ісуса Христа, тому що без цієї любові ти не можеш віддати своє життя. І, власне, християни, це, це вони переживали в перших століттях. Псалом, який ми співали, пані Неля, як завжди, дуже гарно, цей тридцятий псалом, ось, махає рукою. Ось, це показує ситуацію, да, що е, проходить якби Воскресіння, через, е, веде нас е, з плачу до танця. А? Що таке плач? Тому що цей псалом, він е, показує цю літургію е, людини, яка отримала зцілення, оздоровлення. Ми не знаємо, хто був автором цього псалма, чи Давид, чи якийсь інший, але він показує е, цю ситуацію загрози смерті, да, що була ця загроза, але ця особа була спасенна. І цей псалом, він стає таким пророчим псалом, який показує на Ісуса Христа, тому що Він той, який був тим, який вивів людину з Шеолу. Брат Юрій дуже довго нам говорив про цей Шеол на Вігілію пасхальну. Ось. І тому цей псалом якби показує, да, що людина, яка була в стражданнях, тому що плач – це образ нашого гріха, це образ наших страждань. І тому, коли той, хто тебе виводить з цього Шеолу, ти починаєш танцювати, співати цю пісню, тобто це перероджується в твою радість, тому що з тих страждань ти бачиш цю надію, бачиш, що Бог тебе вивів зі смерті гріха, і ти починаєш що робити? Співати, прославляти, величати нашого, нашого доброго Бога. І, і цей досвід може бути кожної людини, яка е, єднається з Ісусом Христом, яка вірить в Ісуса Христа, яка йде за Ісусом Христом. Ось. І тому е, святий Йоанн Золотоустий говорив, що псалми не мають тільки е, моральний підхід. Він каже, що вони також і мають містичну глибину. Тому що е, Тому що е, в контексті якби Пасхи це означає, що кожна літургія, яку ми переживаємо, це ти переходиш зі смерті до життя. І тому псалом, власне, це показує. Він якби скеровує, бо це свого роду літургія. Літургія – це не тільки е, звершення чогось там. Це, власне, ти береш безпосередню участь в цій Пасхі, якщо віриш Ісусові Христові. Ось, і тому, тому запрошую цей псалом до так званого в лапках танцю. Да? Тобто, коли ти відновлений Ісусом Христом, коли відновлене твоє, твоє серце. Е, об'явлення, тобто Апокаліпса, це друге читання, яке ми почули, власне, вона показує оцю космічну літургію Агнця. Для нас це, звісно, щось таке незрозуміле. Ось. Але ми бачимо не тільки цю земну літургію, яку зараз отут, да, ми переживаємо, але також бачимо цю небесну літургію. Ось, небесну літургію, да? Тому що Агнець був заколотий. Для чого? Для того, щоб, щоб всіх спасти, щоб всіх відкупити. І він стає якби центром поклоніння всього творіння. Все те, що Бог створив, воно якби спрямовується на Ісуса Христа. І тому в Старому Заповіті ми знаємо дуже добре, що, що в єврейській традиції агнця, да, вбивали, і він був жертвою, агнець. А тут в Новому Заповіті Ісус стає царем, да, що Він тріумфує, що Він возвеличений. І тому Воскресіння Ісуса Христа – це не просто якась подія, яка відбулася дві тисячі років тому назад, але це трансформація всього світу. Діти захоплюються, да, трансформерами, да, коли там робот стає машинкою, машинка роботом. Ось. І от те, що зробив Ісус Христос, це, власне, Він перемінив, зробив цю трансформацію, що преображення, перемінив цю людину, яка була в гріху, яка була в Шеолу, яка була в темноті, яка, яка не бачила ці надії, приходить Господь, міняє все. А? І, і ми це переживаємо. І ми беремо в цьому участь. І ми також відновлюємося. Не тільки фізично, де треба підстригти бороду, чи там піти до перукаря, і чи там щось підправити, але ми духовно, внутрішньо преображуємось.
І тому, коли ми звершуємо Євхаристію, ми беремо участь, власне, у цій тайні, цій візії. До кінця ми цього не розуміємо, але так воно є, тому що цей агнець, Ісус Христос, ця фігура воскреслого Ісуса Христа, Він отримує честь і славу і поклоніння. Він це отримує. І ми Його прославляємо. І це е, не тільки пророцтво, а, про яке говорить нам Йоанн е, в своєму, в цьому посланні, ось, але це те, що здійснюється тепер, сьогодні. Це не тільки те, що здійснилося десь колись там. Ось, і святий Григорій колись сказав, каже, що агнець – це слово, яке замовкло на хресті, але говорить через вічність. А, бо на хресті він помер, перестав говорити. Але зараз він говорить протягом цих днів, місяців, століть, тисячоліть, і буде говорити аж до кінців, кінця існування цього світу. Євангеліє, яку ми почули від Йоанна, Євангеліє це, ну, показує нам якби дві ситуації. Перша ситуація – це те, що апостоли пішли ловити цю рибу. За ці цифри ми вже колись говорили, що на той час розуміли, що це кількість є народів, які є на, на, на всьому світі. Але ми не про це говоримо. Хочемо сказати про одну річ, що нічна риболовля, яку показує Йоанн Євангелист, це символ марнування часу, яке людина марнує без Ісуса Христа. Тобто, коли ми щось робимо без Ісуса Христа, це марнота марнот, як говорить Кохелет. Це пустота, вона нікому нічого не потрібна. І тому е, оцей ранок, цей вогонь, який бачать апостоли, це образ нової Пасхи. Це, е, це те, те, що м, Господь хоче нам показати, да, що Господь прийшов, зробив з нами цю Пасху, і тому Він приходить для того, щоб, щоб твоє життя не, не було пустим життям, щоб воно було наповнене Ісусом Христом, тому що Він приходить в твоє життя, Він приходить в твою історію, Він приходить в те, що ти сьогодні робиш, да, якщо ти Його впускаєш.
І Петро, який тричі, як ми вже знаємо це, зрікся Ісуса Христа, тому Ісус його питає, його запитує, це якби друга ця частина цієї Євангелії. І він питає Ісус два рази про дуже серйозні речі. Чи любиш мене жертовною любов'ю? Чи ти мене любиш аж так? Це є грецькою, е, ці, ці, ці питання, це показують, це агапе, оце найвищий вид любові. І Петро, а Петро не відповідає найвищим видом любові, а відповідає оцій простою. Да? Філіоме, він говорить. Да? Тобто, ти знаєш, що я тебе люблю. Не, не, він не говорить, Боже, я віддам твоє життя заради тебе, я помру, я готовий за тобою. Ні, він каже, ти знаєш, що я тебе люблю. То це, це нижчий вид любові. А Ісус два рази його питає. І бачить, що той, як би сказати зараз простою мовою, не доганяє, не розуміє, про що його питає Господь. І тому що робить Ісус? Знижується. Знижується до його розуму, до його духовного стану і питає його втретє. Ось. Бо філео означається дружня, братня прихильність, отак, якби можна було б перекласти, тобто симпатію, якусь людську близькість. І Богу це не перешкоджає. Він каже, добре, не вмієш любити так, я тебе так запитаю. І це тільки Господь не тільки питає Петра, а сьогодні кожного з нас. Тому що нам не треба, щоб півень заспівав тричі. Ми кожного дня його зрікаємося, Ісуса Христа. Кожного дня відвертаємося від Нього. Тому сьогодні Ісус питає тебе, да? Наталію, Петре, да? Степане, чи любиш мене? Кожного питає. І не питає е, тебе, е, чи ти є добрий, чи ти зробив там щось там. Він питає, чи любиш. Все. Йому більше нічого не треба. І тому е, сьогодні, дивлячись на ці слова, ми вчимось, бо, бо я добре розумію, що ми не вміємо любити. Я перший, який не вмію любити.
Ми не вміємо любити Бога так, якби Він цього хотів. Він це бачить, Він це знає. І тому Він не гіршиться. Тому коли, коли Він питається Петра, а, Петро, не розуміючи, так я вже сказав, він знижується і починає його по-іншому питати. Тому він, Господь також знижується до тебе і каже, каже, е, що паси мої вівці, що оце я тобі даю завдання, щоб ти, е, я тебе взміцнюю, я тебе підтримую, я є разом з тобою, але паси мої вівці. Тобто люби так, як вмієш любити на сьогодні. І тому е, цей, цей фрагмент е, цієї Євангелії, він показує нам м, наше покликання. Да? Е, покликання, е, яке показує, що е, те, що я вже сказав, да? Що Господь не питає тебе, скільки разів ти чогось там зробив. Чи ти за цей тиждень, чи за місяць, чи за рік став краще. Він тебе не питає. Він тільки питає тебе, чи ти любиш, чи ти кохаєш. І е, любов – це не відповідь на милосердя. Ось. І не на вимоги, які ставить Господь. Це відповідь, яку кожен може сьогодні дати, так як Петро дав, і потім ми знаємо, що сталося з Петром, що віддав своє життя заради Ісуса Христа. І ти так само можеш віддавати своє життя кожного дня для ближнього, на роботі, де ти є, в сім'ї, в родині, в державі. Це те, що наші хлопці роблять теж на передовій, віддають своє життя. Чи любиш мене? І тому Пасха для нас, оцей перехід, оці всі читання, які ми почули, це Пасха, яку Господь хоче робити для нас. І це не тільки якийсь факт, який відбувся дві тисячі років, чи, чи, чи яка, якась там літургія. Це спосіб нашого життя. Це те, що хоче Бог бачити в на, разом з, е, е, в нашому житті. Він хоче бачити цю Пасху, значить, в цій Пасхі він хоче бачити цю твою любов, твою відповідь Ісусові Христові на Його питання. Тому що Він питає тебе постійно. Через твоїх дітей, через твого чоловіка, через твою дружину, через ближнього постійно питає, чи любиш мене?
І Бог не каже, щоб ти там якимись містичними, якісь давав містичні відповіді. А, почав філософствувати, як треба любити, як повинні любити, як мусимо це робити. Просто питає, чи кохаєш, чи любиш. І тому, якщо ти переживаєш цю Пасху, цей перехід, то звісно, що для тебе, для тебе буде оця молитва на цього псалма, будеш брати участь в цій літургії вселенській, на оце об'явлення, яке Бог хоче робити в твоєму житті. І закликає тебе до місії, місії любити. Ну, прості речі, да? бо, бо, бо це те, чого ми всі потребуємо. Любові, кохати, щоб нас приймали, щоб нас е- приймали таким, яким ми є. Да? Ось. І тому Господь закликає нас до того, щоб ми навчилися цій любові і стати людиною, ну, яка не перебуває в пеклі, в аду, в шеолу, але людина, яка живе воскресінням, людина, яка є смілива, яка вміє кохати, яка поклоняється Ісусу Христу, яка визнає Ісуса Христа. Людина, яка йде цією дорогою, маючи не тільки ціль, але людина, яка живе Ісусом Христом. І тому говоримо, що Пасха – це стан твого життя. Це не тільки булка, яйця, ковбаси і так далі. Це стан твого життя. І, це, і до цього закликає наш, нас сьогоднішня ця, ці, ці читання, ця літургія. Для того, щоб ти, який був мертвий, воскрес. Ти, який не вмів любити, починаєш вчитися цій любові. Ти, який не, не бачив сенсу життя, але починаєш бачити. І бігти до Ісуса Христа, так як, так як Петро. А? Бо, бо Ісус готовий опуститися так в лапках, а? Так як Він це зробив перед Петром, готовий опуститися перед тобою, щоб тебе навчити. Тому в Великий Четвер, що робить Ісус? Миє тобі ноги, служить тобі, дозволяє себе розіп'яти, дозволяє себе вбити для того, щоб ти навчився цій любові, для того, щоб ти не страждав, для того, щоб ти мав вічне життя. Не знаю, брати, що ми там зрозуміли з цього всього, бо сам не розумію, що я говорю. Ось, але знаю одне, що ми, власне, покликані до цієї, цієї, цієї любові, найвищої, щоб так навчитись любити, щоб віддати своє життя. Я сьогодні, на сьогоднішній день не вмію цього робити. Але вчусь цього і прошу Бога кожного дня, щоб мене навчив.
Щоб я не міг засмучуватися так, як Петро, але щоб міг теж зробити так, як Господь йому сказав. Коли був молодий, робив, що хотів, да? Ходив, куди хотів. А коли постарієш, простягнеш руки, тебе підпережуть і поведуть туди, куди ти не хочеш. Розумієте, віддати себе повністю в руки Бога. І це є, і це є найскладніше. Бо дитина це робить, біжить, да? Довіряє. А Бог хоче, щоб ми навчились оцій такої, власне, глибокої довіри до Нього. Простягти руки, дозволити, щоб Він тебе провадив так, як Він хоче. Куди хоче, як хоче, коли хоче. І це є складно. Тому що ми маємо свої плани, свої мрії, свої бажання, свої бачення, і нам дуже важко, власне, це зробити. І тому є, ми вчимося. Коли навчимося, я не знаю, але нехай це слово сьогодні допоможе, так як вже сказав кілька разів, мені і тобі. Амінь.